Добрий день усім малятам! Рада вас я привітати. Подивіться, сонечко заглядав у віконечко, діткам посміхається, заняття починається. Малята, відгадайте мою загадку. Тане сніжок, ожив лужок, день прибуває. Коли це буває? Правильно, навесні. Малята, весна вже в розпалі. Вона щедра на свої прекрасні дарунки. А що вона зараз дарує нам? Правильно, тепло, сонечко, зелень, квіти. Весну називають барвистою та квітучою. А як ви гадаєте, чому? Тому що навесні розквітає багато квітів. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять от сну зимового до сонця ясного. І сьогодні ми поговоримо про деякі з них. Погляньте, будь ласка, які квіточки вітають нас своєю красою. Що це за квіти? Тюльпани. А ось ще одна весняна квіточка. Жовта, як сонечко. Правильно, це кульбабки. Вони як жовті курчатка на лузі, такі ж маленькі та пухнасті. Малята, а яка квітка з'являється навесні найпершою? Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка? Бо мене не стане влітку.
Це, малята, проліски. Ця квітка, квітка первоцвіт. А ось ще одна квіточка. Він маленький, він біленький, має ніжненьку тоненьку, з ним легенько вітер грає, все гойдає, колихає, сповіщає рідний край. Гей, весна прийшла, зустрічай! Правильно, це підсніжник. Підсніжники з'являються одними із перших навесні. Це тендітні квіточки. Їх ще називають квітами-первоцвітами. Адже одні із перших розквітають навесні та пробиваються з-під снігу. Саме тому їх і називають підсніжники. Весняних квітів, діти, дуже багато. Це і нарциси, і крокуси, і фіалки, і багато-багато інших. Ось якими подарунками вітає нас весна. Давайте ж будемо вдячні їй за це. Не будемо рвати квіти даремно, а будемо милуватися їх красою та ніжністю. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!